Усім доброго дня! Сьогодні знову годуємо цього котика гарного. Ось таким кормом. Ось, гарно їсть так киця, киця. Киця, киця, киця. Не забуваємо годувати котиків. А напишіть, хто з вас ще годує котиків вуличних. Злякалась киця, щось тікає. Я відійду. Киця, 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 киця. Киця, іди їж, іди, киця, їж. Не забувайте, друзі, підписатися, поставити лайк та прокоментувати. Для нашого каналу це дуже важливо. І киця пішла. Напевно, чи не голодна, чи боїться мене. Киця. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кися, хороша кися, хороша. Боязлива така киця. Кисечка. Кс-кс-кс-кс. Залишки корму з'їдають пташки. Наш котик гріється на сонечку сьогодні. Зараз ми його підгодуємо. Кс-кс-кс-кс. Кисік. Кисечка, йди сюди, йди. Іди сюди, кисечка, йди, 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 йди. Хороша кися. Їж, кисечка, їж. Ось, друзі, бачите, котик, напевно, не дуже то і голодний. Кися, що таке? Що, кисі? Кс-кс-кс-кс. Кисечка, кисенька, хороший, хороший кітик. Щось не хоче їсти наш котик, не хоче, але, напевно, все-таки їсть. Зголоднів. Ну, їж, киця, їж, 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 їж. Їж, кицечка. Їж, киця, їж, їж, їж. Друзі, не забувайте підтримувати наш канал. Також, може, хтось виявить бажання кинути для корм на кот, для котиків та собачок. На нашому каналі є посилання на банку від Монобанк. Щось не хоче киця їсти курятину. Киця, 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 де ж ти втік? Кись-кись-кись. Киська, їж, їж, киця. Їж, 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 кицячок. Щось він гріється на сонці. Ось, а їсти не хоче. Ось їжа курятина лишилась. Напевно, що він зараз не голодний, його, можливо, хтось і підгодував. Гарний котичок, він ось тут зазвичай живе. Їж, киця, їж, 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 киця. Кс-кс-кс. Їж, киця, їж. Кс-кс-кс-кс.
Кс-кс. Бери, їж, кицька, їж, їж, їж. Їж, ну що не хочеш їсти? Ну їж, киця, їж. Киця, чому не хочеш? Ось, бачите, їсть. Знак, значить, голодний котичок. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи хтось із вас так само підгодовує тваринок, ось таких бездомних, тому що їх дуже шкода. Вони зазвичай, бачите, голодні, але е, іноді люди і підкормлюють. Також ось тут є і водичка. Водичка є для котика, може поїсти. І також дуже часто люди купують якісь підкормки. Наш котик зазвичай ось тут гріється на сонечку, лежить. Це його улюблене місце. Кіця, кіця, кіця. Ну їж же ж. Кіцік, кіцік. Ось лежить їжа, він не дуже то і хоче їсти. Кіця, дуже гарна киця ось така, дуже гарна кицечка. Кіця, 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 яка хороша, гарна киця. Ой, яка хороша, хороша ласкава киця. Бачите, як вона любить ласку, ця киця. Обожнює, щоб її погладили. Хороша киця, хороша, хороша. Їж, киця, їж. Хороша киця, хороша. Киця, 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 киця. Хороша киця така, хороша, хороша. Як котик хоче, щоб його погладили. Киця мурчить. Іди їж. Кс-кс-кс. Їж, киця, їж, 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 киця. Кицечка, дуже хороша кицечка. Іди їж, кицечка, їж. Ось є тобі що поїсти. Мурчить наша киця, мурчить, мурчить киця, грається. Яка гарна киця, яка гарна. Киця, киця, киця. Бачите, як кішечка любить, щоб її погладили вушка. Вона не дуже то і голодна. Киця, киця, киця. Киця. Дуже яка ласкава киця наша. Яка наша киця ласкава, хороша киця. Ну, не хочеш їсти? Не хочеш, хочеш гратися. Дивіться, що, що вона виробляє, ця киця. Ну, киця, теж не грається кицечка. Як кожна тваринка хоче ласки. Подивіться, яка гарна киця. Вмивається кицечка, вмивається.
Киця, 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 хороша киця, погладжу тебе, погладжу. Ну і що, знову хоче гратися? Киця, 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 киця. Трішечки блошки заважають киці. Ось. Не, не бажаю їсти. Тож, будемо завершувати відео. Усім приємного дня. Не забувайте підписатись на канал. І до зустрічі!